Дорогі друзі, сьогодні вже п'ятнадцятий день. Депутати фракції Український Демократичний Альянс за реформи блокують парламент. Ми дуже раді, що до нас блокуванні приєдналися наші партнери батьки об'єднаної опозиції та партії Свобода. Я зараз ми колеги вже висловили. Позиції, але ще раз хочу підкреслити, що ключова вимога цього блокування це обов'язкове персональне голосування. Депутати повинні приходити на роботу, депутати повинні голосувати особисто. Все інші технічні речі ми проговоримо вже не один раз на засіданнях у голови Верховної Ради, яким чином ми можемо це зробити. Колеги зараз вже виклали переговори, які йдуть вже багато днів багато дуже багато годин ми затратили на те, щоб вияснити умови, які не за яким чином наші опоненти погоджуються ходити на засідання Верховної Ради та голосувати особисто. У нас складається таке бажання, що такого баж е, таке враження, що такого бажання у представників партії регіонів та комуністів немає. І тому вже е, який день ми говоримо про це і знов повертаємось е, на початок. Знов почпочинаємося переконати наших опонентів це зробити. Я сподіваюся, що на сьогоднішній день ми вже дійшли до того, що в найближчий час ми зможемо знайти ключові моменти в наших домовленості, але ми можемо дивитися, яким чином ми можемо реалізовувати персональне голосування та відвідання депутатами свого робочого місця. Це вже техніка, але найголовніше це принципові речі. Особисте голосування за себе, не за будь-якого, Ця практика багато років продовжилась в цих стінах, і кожен депутат повинен виконувати згідно з конституцією свої депутатські обов'язки, бути присутнім на робочому місці, в залі парламенту. Наша, наша позиція чітка, проста, чесна, прозора, і я впевнений, що ми зможемо. Довести нашу позицію, що кожен з депутатів буде виконувати свої обов'язки. Наступне засідання у голови Верховної Ради призначено на п'яту годину, і після цього я сподіваюся, ми зможемо вже оголосити позитивне. Речі, коли ми зможемо всі разом, представники всіх п'яти фракцій вийти і оголосити, що ми готові працювати, але по чітким прозорим правилам, де кожен депутат буде голосувати за себе. Знаєте, що приїжджають представники європейських держав, і дуже тяжко пояснити, як так можна голосувати за іншу особу, яка відсутня в залі. І я впевнений в тому, що це ключові європейські принципи, це принципи. Які прописані, в Конституції прописані, і порушувати ці принципи ми не повинні. Це перше. По-друге, ми вимагаємо, якщо ми хочемо бути європейською державою по стандартам життя, це повинні бути також стандарти в політиці. І одним з ключових стандартів політиці є працювати відповідно Конституції України, не порушуючи ці принципи, не порушуючи закон. Я впевнений в тому, що і зустрічі були з представниками Європарламенту з Єврокомісаром, і цю позицію він висловив. Ми переможемо, та безйомки. no passará.